Зараз, мабуть, багато чого залежить зовсім не від нас, а від людей за океаном. Бо велика частина допомоги Україні йде саме від Сполучених Штатів Америки, і наразі вона зупинена, і зупинена через законопроект міграційний, через міграційне законодавство, яке американці хочуть себе полагодити, починити. І, наскільки я розумію, з останніх подій, з останніх заяв, от-от має бути вирішено щось з цим законодавством міграційним. Але таке от-от, направду, вже триває кілька тижнів. І без цього нічого далі не рухається. Чи є потенціал взагалі в схвальному рішенні тут? І як бачите, як думаєте?
Ну, мені здається, що насправді, якщо говорити про ситуацію в Сполучених Штатах Америки, то помітно, що останнім часом вона загострилась. Я маю на увазі в контексті боротьби за міграційні правила, да? Тому що, по суті, паралельно відбувається праймеріз, і ми бачимо це. Низці штатів до цього на праймеріз переміг Дональд Трамп, і я думаю, що це посилює його позицію всередині республіканської партії. А позиція Трампа наразі полягає в тому, що він навряд чи хоче і хотів би дуже піти на якийсь компроміс по кордону, по мігрантам. Ну, бо очевидно, що це буде для нього грати одну з ключових передвиборчих моментів. І це безпосередньо впливає. Власне, чому ми говоримо, що декілька останніх тижнів і точиться така боротьба, тому що, наскільки я розумію, трампійське крило, зважаючи на праймеріз, і, власне, це посилює позицію Трампа всередині республіканської партії, всередині американських консерваторів, він намагається тим самим використати цю позицію, щоб вплинути на республіканську партію, щоб вони не йшли на жоден компроміс, який може бути з кордону. Власне, ми це бачили, західні ЗМІ писали про те, що Трамп звертався до представників республіканської партії у Конгресі не йти на компроміси з адміністрацією Байдена. З іншого боку, верхня палата, тобто сенатори, вони нібито підготували якийсь компромісний новий законопроект, але, наскільки я розумію, є висока ймовірність, що його не підтримає нижня палата Конгресу, власне, Майкл Джонсон і так далі. Тобто виборчі перегони, вони, виходи, визначають. Да? З приводу допомоги України, я думаю, що наразі складається ситуація так, що є ймовірність, що, скоріш за все, або допомога буде прийнята декількома найближчими тижнями до весни, давай так скажемо, або вона вже буде перенесена після американських президентських виборів. Тобто тут мені просто здається, що чим довше буде тривати ситуація з праймеріз і оці моменти, пов'язані з перемогою Трампа в низці штатів, тим більше його позиція буде впливовіша для республіканців не йти на компроміси з демократами. А це, в свою чергу, тому що вони будуть розуміти, що Трамп змінює свою диспозицію всередині республіканської партії, тобто його оця трампійська меншість починає сильніше впливати на всю ситуацію, а це, в свою чергу, може призвести до того, що питання допомоги України може бути просто заручником цього процесу.
Я так розумію, що Дональд Трамп хоче залишити це рішення на свою перемогу, щоб нібито це рішення прийняв він, бо він нібито почав будувати ту стіну з Мексикою, принаймні почав виділяти на неї кошти, і він хоче нібито її завершити. Але до виборів, так, вони не так вже й далеко за політологічними мірками, але вони далеко суто за людськими мірками. І 9 місяців до виборів, ну трохи менше, 6-8 місяців до виборів приблизно американських. І чи протримуємось ми стільки, і чи дійсно можна це міграційне законодавство так довго тримати там, в Сполучених Штатах? Чи навпаки все показує, що якщо вони так швидко не приймають, якщо вони ще торгуються, то ситуація не настільки критична?
Ну, мені здається, що найближчі декілька тижнів покаже насправді нам той момент, чи готові низка республіканців піти на якісь поступки демократам і в питанні стіни, наприклад, і в питанні, ми розуміємо, подальшому допомоги Україні, тому що це питання, ну, наразі виявилося взаємопов'язаним. А якщо, ще підкреслю, якщо цього не відбудеться, мені здається, до весни, то потім просто Сполучені Штати Америки будуть набагато ще більш тісніше зайняті виборчою кампанією, як республіканці, так і демократи. І тому питання, наприклад, допомоги Україні, воно може просто підвиснути, грубо кажучи. Але я хотів би сказати такий момент, що це не означає, що, ну, в принципі, Україна там взагалі нічого не отримає. Та я думаю, що, скоріш за все, буде спроба з боку адміністрації Байдена включити, умовно назвемо, план Б. Я думаю, що все ж таки він є. І частково він може полягати, по-перше, в тому, що адміністрація Байдена більш активніше буде працювати з європейськими союзниками НАТО, щоб вони були активніші в допомозі Україні. Частково ми це вже бачимо. Маю на увазі і Великобританію, і Норвегію, і інші країни, тобто Німеччину, тобто, щоб вони більш активніше були готові надавати допомогу Україні в час американської внутрішньополітичної турбулентності. Це один з можливих варіантів, який, я думаю, буде вирішуватись. Другий момент, ми це вже чуємо, це спроба дійти до якогось, ну, скажімо так, виходу з заарештованими російськими грошима, маю на увазі ці 300 мільярдів, і особливо відсотки, які були накопичені за цей період. А не виключено, що, можливо, одна зі спроб компенсувати відсутність фінансування може якраз полягати в рішенні направити Україні відсотки від цих грошей, щоб Україна могла їх використовувати. Ну, використовувати. Зрештою, навіть обговорювалась тема випуску спеціальних цінних паперів, так званих в контексті репарацій майбутніх, так, з Росії, які б зараз би були вже запущені, їх можна було б придбати, і це дало б Україні якісь ресурси для того, щоб компенсувати, власне, внутрішньоамериканську зараз цю політичну турбулентність. Наскільки я розумію, тут в цій історії ну, план Б полягав би в тому, що саме європейські союзники США європейські партнери України, вони мали б на себе взяти більшу вагу всього цього процесу, пов'язаного з підтримкою України. Знов таки, і ще раз підкреслю, я думаю, що такий варіант в тому числі проробляється адміністрацією Байдена у контактах з Україною.
Але в такому разі, ну, логіка в чому? Якщо зараз розробляється план Б для того, щоб дотягнути до виборів, і цей план Б розрахований на партнерів Сполучених Штатів, на партнерів України, які є в Європі, то це все як мається на увазі, що коли прийде Трамп, то позиція не зміниться, і допомагати Україні ніхто не збиратиметься, або принаймні ця допомога зменшиться, і Сполучені Штати закриються в собі на вирішенні тої міграційної проблеми. Чи це хибна логіка?
Ну, нюанс полягає в тому, що із того, що принаймні ми зараз бачимо, адміністрація Байдена хотіла б все ж таки оцей пакет прийняти. Я так розумію, що він би, скоріше за все, став останнім пакетом наразі до президентських виборів, якщо його приймуть, так? І там є ще нюанс в тому, що адміністрація Байдена розглядала також підписання політичної угоди між Україною і Сполученими Штатами Америки з приводу, їх називають гарантії безпеки, ну, але я думаю, щось аналогічно тому, що було підписано Україною і Великобританією. Тобто це не міжнародний договір, але це є політична угода, да, політична домовленість. І я думаю, що от на кшталт цього хотіла б зробити адміністрація Байдена, тобто щоб створити ну, певний інституційний момент, що яка б нова адміністрація не приходила, а вона була частково вже в фреймі цієї політичної домовленості між там лідерами, наприклад, двох країн. Тим паче, що, якщо ми пригадаємо, ці принципи були визначені якраз на саміті Великої Сімки, і, ну, Сполучені Штати Америки теж входять в цю групу, і, тобто, по суті, вони на це погодились. Але нюанс в тому, що я так розумію, що адміністрація Байдена воліла б ввести ці принципи вже після того, як Україна б отримала кошти. Ну, тобто були прийняті рішення по Україні. Якщо цього не відбудеться, я не виключаю, що вони можуть просто паралельно, ну, розуміючи цей момент, паралельно почати процес все ж таки пов'язаний з цими гарантіями безпеки, ну, з цією політичною угодою.
Якщо Сполучені Штати відкладають це питання, звісно, неявно, але відкладають це питання до осені, то чи не почнуть відвертатися навпаки, попри ці сподівання, наші європейські партнери, такі, які залежать від Сполучених Штатів?
Ну, я думаю, що тут ключовий важливий момент в тому, що все ж таки ключові партнери Сполучених Штатів Америки по НАТО і в Європі, ну, вони будуть чути сигнали діючої адміністрації. Зрозуміло, що вони будуть зважати і на те, як буде розвиватися ситуація в подальшому, так, але все ж таки сигнали від діючої адміністрації для них будуть важливі. Я думаю, що якоюсь мірою тут тимчасовим компенсатором, звісно, може виступити зараз, от, наприклад, рішення з боку Європейської ради, які, ну, Україна очікує, що 1 лютого, да, коли відбудеться саміт ЄС, все ж таки там буде рішення прийнято про 50 мільярдів євро на 4 роки. І це буде якимось там таким тимчасовим, хоча б одним з компенсаторів, так? Ну і плюс, якщо подивитися уважно на те, як зараз Сполучені Штати Америки працюють з окремими країнами НАТО, наприклад, з Грецією, але не лише з Грецією, то багатьма іншим вони пропонують такий варіант, що ви Україні передаєте частину, можете передати частину зброї або продати частину зброї, а взамін ви можете отримати більш сучасні взірці зброї. От, скоріш за все, я думаю, що така модель буде прийнята, якщо, ну, американська політична турбулентність продовжиться.
І тим самим зіграти ще раз бік республіканців, бо так прийнято вважати, що саме в цій партії є представники зброярень або збройної галузі. Дякую. Дякую вам.